Привіт! В цьому відео розповімо вам про новинку дві тисячі двадцять четвертого року. Це флагманський, вдосконалений і максимально прокачаний робот-пилосос Dreame Bot L десять S Pro Ultra Heat, який вражає своєю розумністю. Уявіть, цей малюк не просто прибирає, а робить так, що ви забудете про ручне прибирання. Мінімум обслуговування, максимум самостійності. Всі характеристики, можливості та подробиці ми розглянемо по ходу огляду. А ви поки пристібайтеся і готуйтеся до подорожі у світ тотального клінінгу. Спершу за класикою подивимось, що нам цікавенького поклали в коробку. Відкриваємо і бачимо наступне. Два круглих модуля з ганчірками, кабель живлення, бічну щітку і фірмовий миючий засіб. Так, цей робот додає трохи миючого засобу під час процесу миття швабри. Далі в коробці знаходимо щітку для чистки лотка, де відбувається сушка і миття швабр. Вона подовжується, а з іншого боку є спеціальний гачок на випадок, якщо щось заплуталось. А ось так виглядає сама база для робота-пилососа. Кришка легко знімається. Ось тут всередині є чорний модуль, це якраз бак для додавання миючого засобу. Сміття із робота-пилососа висмоктується у спеціальний мішок об'ємом три і два літри, і ви можете не турбуватися про його очищення десь приблизно до півтора місяці. В комплекті є, до речі, іще один мішок, отже вам вистачить їх приблизно на три місяці. Звісно, якщо в оселі не дуже брудно. Зверху маємо два баки, один для чистої води, інший для брудної. Для чистої об'ємом чотири з половиною літри, а той, що розрахований для брудної, чотири літри. Ну а тепер давайте поближче роздивимось і сам робот. Корпус виконаний із міцного білого пластику, а зверху маємо три кнопки керування. Увімкнення-вимкнення, запуск та повернення на базу. А тепер трохи про те, чим цей пилосос вирізняється серед інших. Це його мозок та інтелектуальні можливості. Дані датчиків та камери обробляє штучний інтелект. Допомагає пилососу краще орієнтуватися в просторі, об'їжджати предмети, меблі та переміщатися між кімнатами. Його штучний інтелект здатен розпізнати до п'ятдесяти п'яти різних об'єктів і розмістити їх на карті, яку можна переглянути і відредагувати у застосунку Dreame Home. Є тут ще така цікава штука, як ультразвуковий датчик килимового покриття. При його виявленні він автоматично підтягує швабри до корпусу і підвищує потужність всмоктування. Робот отримав акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер годин, що при мінімальних налаштуваннях потужності забезпечує до двохсот двадцяти хвилин роботи або прибирання площі до двохсот п'яти квадратних метрів. Якщо раптом під час прибирання заряд закінчується, то робот повертається на базу, щоб дозарядитися. А потім, коли відновить свої сили, то повернеться на місце, де він зупинився, і продовжить прибирати.
Ми провели кілька тестів з імітацією забруднень. Ми розсипали рис, шматки пилу та натрусили купу іншого сміття. Потужність всмоктування до семи тисяч паскаль та турбощітка дозволяють йому легко впоратися зі сміттям. Щодо рису, то він поприбирав ретельно навіть після першого проходження по килиму. А щодо великих шматків е, пилу та бруду, то він їх проковтнув і навіть не закашлявся. Цей гаджет буде незамінним для тих, в кого є домашні улюбленці. Поки ви гуляєте, він наводить порядок по квартирі, прибирає шерсть і доводить підлогу до блиску. Ну і, звісно, знадобиться тим, у кого є маленькі діти, які часто люблять щось перевертати та розсипати. І ще цікавий момент про його смарт-функції. Він визначає інтенсивність забруднень і за необхідності приймає рішення про додаткове прибирання тієї чи іншої ділянки. І ще одна крута функція – це MopExtend. Одна зі швабр висувається за межі корпусу, щоб краще поприбирати вздовж стін, в кутах та навколо предметів. І, як показує практика, саме таке рішення із висувною шваброю є найбільш ефективним для роботів-пилососів, особливо у складних ділянках. Під час прибирання та після завершення робот повертається на базу, і там швабри миються гарячою водою при температурі п'ятдесят вісім градусів, а ще сушаться гарячим повітрям. І таким чином швабри залишаються чистими, сухими і, що важливо, без запаху. А якщо швабри надто брудні після прибирання, то робот помиє їх двічі. У застосунку Dreame Home надзвичайно гнучкі та широкі можливості для налаштування прибирання. Тут ви можете редагувати карту приміщення до дрібниць, об'єднувати або розділяти зони для прибирання. Про розклад я взагалі мовчу. Можна вибрати тип прибирання для кожної кімнати – сухе, вологе або комбінацію. Також потужність всмоктування, налаштувати інтенсивність зволоження швабр та їх періодичну промивку. Щодо кожної перешкоди, на яку робот натрапляє, можна натискати і дивитися, що воно таке. Під час прибирання я підкидав йому різні несподіванки, і маю сказати, що він їх добре визначив. Також є можливість перемикатися на камеру онлайн і дивитися, що відбувається вдома, поки вас немає. Якщо ви втомились від щоденних турбот прибирання та мрієте про просто ідеально чисту підлогу вдома, то цей девайс ви точно заціните. Завдяки своїм інтелектуальним функціям, можливості автоматичного обслуговування та потужності він стане вашим вірним помічником. Не забувайте підписатися на канал та побачимось у наступних оглядах. Посилання на цей девайс, як завжди, в описі під відео. На все добре, бувайте, до побачення!